Інвалідність отримав я в 2006-му першу, це була травма ока. А вже через рік я почав прихрамувати, і вже на основі цього дали другу групу. Чим займаюся? От, вирощую перепелів, до цього так пробував різні способи заробітку, щоб не сидіти просто на голій пенсії. Там. За перепелів думав давно. Купив перші чи 60, чи 80 яєць на інкубацію, на ринку дядька торгував. Не знаю, які вони добрі були чи ні. Взяв у свата інкубатор простий пластмасовий. Ну, тоді з тих там 60 чи 80 яєць, я не пам'ятаю, здається, 80, там на 200 гривень, здається. От. Ну, в общем, я їх згубив майже всі. Там у мене, якщо вилупилось, там штук 20 чи 30.
Я тримаю ту кількість, яку я можу реалізувати. І до більш перехідного періоду, до відгодівлі, я кормлю от оцей молодий, я їх буду годувати до 21 дня. Далі у мене йде, як я його називаю, корм на м'ясо. Тобто тих, що я відгодовую на м'ясо. Він мало чим відрізняється від того, що це яйце. От, це на м'ясо, це яйце. Тут він мало чим відрізняється, вони, тільки тут кальцій, тут вапно, я додаю вапно, щоб було що, ну, формувати скорлупу. Основні інгредієнти — зерно, пшениця і кукуруза. І рослинний протеїн додаю соєву макуху і соняшникову. Чому саморобний корм роблю? Не хочу залежати від виробника. Тому я зупинився на своєму. Трошки накладно, але я спокійний. Фенікс, оці от рябенькі, вони видають десь 320, 300 яєць на рік, якщо я не помиляюсь. Тобто, якщо 20 курочок, вони в день будуть видавати стабільно 16-18 яєць. Технологічна тушка вже готова для споживання, для виходу як продукція, йде від 200 грам і більше. 200-250 грам – це стандартна вага тушки для продажу, для вживання в їжу. Далі вже йдуть бойлерні, тобто 260, 270, 280, 300, 320. Багато є і таких. Да, ну, там трошки вже треба чекати до 50 днів, скажімо. Оцим уже десь по 50 днів, 52, здається. Отут уже тушки, більшість тушок буде під 300 грам. Вже чиста тушка.
Перший рік я викидував гроші тупо, свою пенсію, все я викидував туди. Тобто я був в мінусах капітальних.
Я получаю пенсію в приваті, в мене була кредитка, я в той кредитці постійно висів у боргах. Зимою 20-го року, здається, я продаю перше замовлення 50 яїць. Я тоді на крилах летів, а потім ближче до весни тоді ужесточили ковід, що було таке, що ну, ви пам'ятаєте, що перекривати траси, тобто якісь пости ставити, отаке. О. Ну, я думаю, все, труба. Підходить Пасха. І я кидаю об'явлення в Facebook, що от свіженькі перепела до Пасхи. Люди відгукнулись. Але я тоді ще не знав навіть толком, як їх скубати. Ну, це треба технологічно, то в голові ти знаєш, а руками це <laughs> треба самому пройти прощупати. Я продавав естетично такі перепела страшні, що зараз я б навіть не предложив би людям того, що я продавав. Але люди повірили, люди стали брати. І дуже багато з тих, хто тоді був, вони і зараз мої от клієнти приїжджають до мене, беруть. І я думаю, стоп, Сережа, раз люди, надо, ну, люди пішли, вже знають, треба щось починати, і я давай по новій. Я знову збираю це яйце, на інкубацію знову закладаю, потихоньку починаю наращувати. Ну, вже десь після другого року я вже так почувствував себе більш-менш уверенно. Чому уверенно? То що я дозволив собі покупати ліки. Вільно, не думаючи, скільки там в мене пенсії після там оплати комуналки і прочее.
У мене замкнутий цикл. Я збираю со свого стада яйце, відбираю його. От зараз вже вчора я почав відбирати. Ну, періодично вже там у мене додаток є, я так в голові це не утримую, що зараз закладаю десь 480-460 яєць. Виход виходить 360-380 готових перепелят. Минулорічний блекаут теж сильно, дуже сильно вдарив. Те, що я скажу, вробив два акумулятори, ну, мусив покупати нові. Мусив покупати нові, да, і от, і генератор працював по годин, по 8-10 годин. Витягував, бо треба було і хату обігрівати, от котел, щоб працював. І яйце тоді я працював цей ще старий, старий інкубатор, я його укутував, тоді одіялами закутував повністю.
Ця пташка ніколи не боліє. Її температура тіла є 39-40 градусів. Сальмонела і проча гадость така, як є у кур, в неї не приживається. Вони своєю температурою вбивають всі інфекції.
Ну і плюс те, що м'ясо це дієтичне, вже за яєчки, за користь яєчок я вже взагалі мовчу. У мене є клієнти, які беруть своїм і діткам просто малим. Яєчки, да, починають з грудного возраста, діткам, які хворіють, покупають м'ясо, свіже м'ясо.
Гроші не стоять на першому місці. Моя кінечна ціль назбирати, ну, як мінімум, тисяч 400. Заміна одного суглоба пляше від 120 до 200 тисяч гривень. Мені треба замінити два, плюс операція, не два, три, бо колінний суглоб теж перестав працювати один. Плюс операція на судинах. Перш ніж чому на судинах, бо спочатку, щоб замінити одне, треба вилікувати інше. Тобто підготуватись, щоб не було ніяких протипоказань. Ну, тобто сума випливає, по моїх навіть скромних підрахунках, це десь півмільйона. У мене такі плани, я не хочу кидати. І я не те, у мене, я трошки в цьому дурний. Щоб в мене десь були ноги, я би знайшов би якусь покинуту хату в селі і щось там організовував.